Тиша казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла. Свята такого давно не було, на Україну приходить Різдво. Лагідна пісня і проста, день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Року минулому скажем прощай, в ньому залишимо смуток і жаль. Промінь надії у серці не згас, що все найкраще попереду в нас. Лагідна пісня і проста, день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай кожна сльоза перетвориться в сміх, Бог обіймає і любить усіх. Хай кожен почує потрібні слова напередодні і під час Різдва. Лагідна пісня і проста, день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай у цю щасливу мить в кожному серці колядка звучить.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа, а й день святого Різдва, дзвенить усюди коляда. Щастя велике вам звіщає.
Радійте, святкуйте, Христос ся рождає!